Коли почнеться другий заколот в Росії, це питання часу. Хто стане ватажком-заколотником цього разу? Та що думають про це ГРУ, ФСБ та МВС Росії? Про це все вже за мить. Отже, про нову спробу учинити заколот пише видання The Insider із посиланням на свої джерела у спецслужбах Російської Федерації, які, до речі, передрікали і перший переворот. Тож варто прислухатись. За їхніми словами, заколот Пригожина показав, наскільки насправді слабкий Путін та його система. А тому ймовірність повторення сюжету дуже велика. Пригожину тепер теж варто побоюватись за своє життя, вважають джерела. Усі ці прогнози побудовані на минулому досвіді, який отримала Росія від Пригожина. Ще з часів пригожинського недоповороту, недоперевороту, вибачте, стало зрозуміло, що трон під Путіним захитався, а армія показала свою небоєздатність. Самі солдати-генерали до цього бунту були зовсім не готові, а по-друге, не збиралися з цього приводу щось робити. Про це пише і видання. Власне, двадцять четвертого червня, у день походу Пригожина на Москву, високопоставлене джерело в ГРУ, яке й раніше попереджало The Insider про можливість перевороту, відзначило, що, хоча сам факт повстання не дивний, але ніхто не очікував його саме у цей момент із Пригожиним на чолі. Давайте тут процитуємо, друзі. Все и в Минобороны, и во власти в целом уже устали от этой войны и хотели бы ее остановить. Это недовольство чувствуется. То, что во главе мятежа оказался Пригожин, удивительно, но он никогда бы не пошел на такое, если бы не понимал, что в руководстве ГРУ найдутся те, кто его поддержит. Кінець цитати. Після нещодавніх переворотів Путіна та Пригожина джерело стверджує, що Росія для ситуація, вибачте, для диктатора залишається хиткою. Цитуємо далі. Теперь все убедились в том, насколько легко и без боя можно взять власть, так что желающих может оказаться много. Все увидели, что за Путина, по сути, никто не вступился. Так что то, что еще недавно многими считалось абсолютно невозможным, почти удалось, и теперь многие могут захотеть повторить это еще раз. Кінець цитати. Джерело повідомляє, що багато генералів навмисно шукали відмазки, щоб не з'явитися у той день в Москві. Вигадували історії типу того, що вони перебувають не в тверезому стані, на відпочинку, саме тому не можуть з'явитися на службі. Цю думку поділяє і високопоставлене джерело у розвідці однієї з східноєвропейських країн. В перші години заколоту було відчуття, що у Кремлі панує повний хаос і розгубленість. Немає сумнівів, що подія послабила позиції Путіна. Якщо Україна досягне значного успіху у контрнаступі, ймовірність другого акту зростає. Він може мати інший акторський склад, але сцену уже визначено. Кінець цитати. Утім, тим, хто поїхав до Білорусі разом із Пригожиним, вагнерівець робить двозначні натяки про те, що на них чекає найбільша робота у світі, яка буде проведена дуже скоро. На що натякає Пригожин, незрозуміло, але вагнерівці, які залишилися під його контролем, кажуть, як скаже Євгеній Вікторович, так і буде. Це була цитата. Тож не виключено, що і акторський склад не сильно зміниться фактично. Хоча тут, бачите, хто зна.
Власне, в ГРУ не упевнені, що Пригожина взагалі залишать живого. За їх словами, Путін не міг прибрати противника під час заколоту, але тепер, коли історія затихла, заколотнику радять не виходити на балкон, аби ненароком з нього не, не випасти. Не було ще таких історій, в яких принижений Путін не хотів помститися насправді. Друзі, що буде далі з розвитком цієї історії, цікаво усім, ми будемо стежити і будемо тримати вас у курсі. Ви ж не забудьте підписатися на «Фабрику новин», аби не пропустити важливих подій. Також ставте лайки цьому відео, аби воно швидше дійшло до свого глядача. Дякуємо величезно, що ви з нами.